Доброго дня всім. Я займаюся маркетингом і розвитком продукту, і для нашого продукту дуже важливим є контент. Контент у нас це готелі. І у нас є контент не тільки статичний, так як опис і фотографії готелів, перелік послуг і так далі. У нас це набагато складніше, у нас є інформація про ціни і наявність номерів. Тобто в готелі ціна може мінятися кожен день, і номери закриваються, відкриваються кожен день, тому у нас це набагато складніше. І Саша більше розказав про ручні перевірки контенту, я лише розкажу про те, як ми намагаємося автоматизувати, тому що вручну це зробити неможливо. І ми намагаємося або автоматизувати, або перекласти це на самі готелі. Ось що ми маємо на даний момент. У нас є дві категорії готелів. Є онлайн-готелі, це ідеальний варіант і для нас, і наших клієнтів. Це ті готелі, які самостійно заходять в наш екстранет, тобто адмінку, там, де вони вносять всю інформацію про себе, проставляють ціни і або відкривають, або закривають номери. І друга категорія – це офлайн-готелі. Вони теж теоретично можуть заходити в адмінку і там проставляти про себе всю інформацію, але, як правило, це робимо ми, ініціюємо ми в телефонному режимі, актуалізуємо цю інформацію. Ну, ми розуміємо, що 100% онлайн-готелів ми не можемо зробити на даному етапі, тому що є сезонні готелі, які працюють, ну, сезон, і вони сезон відпрацювали, вони нікого не хочуть слухати, вони тільки бабло гребуть. І є, наприклад, садибки в Карпатах, у яких вони навіть не знають, що таке емейл, у них немає емейла, тому, відповідно, вони не можуть зареєструватися в нашому екстранеті і там щось вести. Ось. Тому всі наші зусилля ну, спрямовані зараз на те, щоб перевести максимальну кількість готелів на онлайн. Для цього перше, що ми зробили, це ми оновили екстранет, тобто адмінку, цим самим ми спростили внесення інформації до нас на сайт. Ми зробили, повністю поміняли навігацію, зробили дизайн більш сучасним, і оскільки ми переробили повністю верстку, то зробили адаптивною. І, як виявилось, не даремно, тому що зараз по статистиці 23% користувачів заходять в екстранет з мобільних пристроїв. Для адмінки це дуже багато, я вважаю. І я впевнений, що ця цифра буде рости. Тим більше, що на сайті у нас вже більше 50% користувачів з мобільних заходять. Крім екстранету, у готелів є така проблема. По-перше, що вони, якщо продаються через кілька систем бронювання, таких як наші, якщо у них міняється ціна чи закривається номер, їм доводиться в кожну з цих систем бронювання заходити і там міняти ціну і закривати чи відкривати номери. Звичайно, це їм дуже незручно, це займає багато часу, і для вирішення цієї проблеми були придумані channel-менеджери. Channel-менеджер інтегрується з кожною системою бронювань, і готель заходить в channel manager і в одному місці міняє інформацію, вона вже потім синхронізується з іншими, з усіма системами бронювання, через які продається цей готель.
Тому ми поставили перед собою задачу, оскільки це зручно для готелів, ми поставили перед собою задачу інтегруватися з channel-менеджерами, з найбільш популярними в Україні, і вже інтегрувалися з HotelMS, це найбільша кількість готелів працює через цей channel manager з нашим каналом, принаймні в Україні. TravelLine – це російська розробка, дещо менше готелів. Yield Planet – польський channel manager, він дорожчий, тому там менше готелів працює. І EasyMS останній інтегрований готель, channel manager. Поки що там дуже мало готелів, ми тільки нещодавно інтегрувалися, ще в процесі інтеграції Connect One. Ще один channel manager. Взагалі channel manager – це ідеальний варіант, тому що от по нашим даним, готелі, які ведуть, актуалізують інформацію через channel менеджери, у них найменша кількість неактуальної інформації. Тому що їм зручно, і вони ну, не забувають переключатися між каналами і актуалізувати інформацію, тому ми намагаємось одразу при підключенні всі готелі заводити через Channel Manager. Ще один формат актуалізації інформації – це iCalendar. Він підходить більше для квартир, ну, власне, тільки для квартир, тому що у квартири там тільки один номер. І цей формат дуже простий, він дозволяє синхронізувати виключно наявність місця. Тобто є ця квартира в наявності на сьогоднішній день чи немає. Все. Власники, ну, тут видно, що ті квартири, які ведуть свій календар добово, вони можуть ставити, синхронізуватися з нашим екстранетом, і вони, тобто їм не обов'язково заходити в наш екстранет, інформація автоматично синхронізується з нашим. Так. Далі у нас, крім актуалізації самої інформації, нам дуже важливо, щоб готелі швидше додавалися до нас на сайт. У нас це займає багато часу, як правило. Зараз ми зробили функціонал, який дозволив значно пришвидшити це для тих готелів, які вже представлені в інших системах бронювання. Якщо готель реєструється у нас вперше на сайті і він вже зареєстрований в інших системах бронювання, він може просто вставити сюди в наш екстранет лінк на свій готель в іншій системі бронювання, натиснути на кнопку, інформація через 10-15 хвилин автоматично копіюється в наш екстранет, і власнику чи адміністратору готелю залишається тільки все перевірити і відправити на модерацію нам. Це значно пришвидшує додавання нових готелів на сайт. Звичайно, перше, на що звертає клієнт при виборі готелю на сайті, це фотографії. Як Саша вже говорив, раніше у нас було обмеження по мінімальному розміру фотографії, здається, 700 пікселів. Нещодавно ми збільшили до 1024 пікселів ширина для горизонтальних фото, і Тобто готелі не можуть завантажити фотки менше ніж 1024 пікселі. І для тих фотографій, які на даний момент менше, ніж цей розмір, ми зробили і підсвітили їх, буквально вчора був чи позавчора реліз, червоним кольором і написали, що, будь ласка, замініть фото, тому що воно, ну, не відповідає вимогам. Таким чином ми перекладаємо всю роботу по актуалізації фотографій на готелі, тому що, як я вже говорив, вручну, ну, все зробити неможливо. І ми стимулюємо готелі для того, щоб вони робили це самостійно. Дуже важливий елемент перевіреності – це відгуки. У нас на сайті відгуки лишають тільки ті люди, які бронювали через наш сайт і безпосередньо проживали в готелі, тобто не знаю, про що вони пишуть. І у нас виникла така проблема, що у нас дуже багато бронювань здійснюється по телефону. Клієнти просто телефонують на кол-центр і просять забронювати, і потім, ну, далеко не всі диктують по телефону свій емейл, або, ну, відмовляються, це незручно там, і так далі. І виходить так, що у нас раніше відгуки, прохання залишити відгук відправлялось на емейл, і дуже багато клієнтів не лишали відгуки, відповідно, тому що їм не приходила з форми відгуку. Ми зробили це через смс-ки для тих, у кого немає емейла, він відправляється смс-ка в день виїзду, будь ласка, залиште відгук. В смс є лінк, по цьому лінку клієнт може перейти, і у нього відкривається адаптивна форма, де він може залишити зручно свій відгук. І навіть якщо він не залишає цей відгук самостійно, ми йому телефонуємо в день виїзду і просимо, будь ласка, поставте оцінку даному готелю там, по 10-бальній шкалі. І ці оцінки також публікуються на сайті і враховуються в загальний рейтинг готелю, тому що, ну, і це спрощує набагато іншим клієнтам вибір готелю, навіть якщо немає текстового відгуку. Звичайно ж, ми враховуємо режим роботи готеля, це онлайн чи офлайн, у ранжируванні готелю на сайті, на сторінках міст. В першу чергу ми дуже вагомий критерій – це онлайн. Якщо готель веде онлайн, то він виводиться зверху, як правило. Крім того, впливають відгуки гостей і впливає оцінка, про яку Саша розказував. Ми плануємо додати такий критерій, як конверсія в заїзд. Це і, ну, я вважаю, і для нас, звичайно, в фінансовому плані це вигідно, і це вигідно для клієнтів, тому що ми в першу чергу будемо показувати їм готелі, не просто ті, які навіть бронюють, а ті, які заїжджають. Тому що є готелі, в які бронювань багато, але, ну, люди просто в них не заїжджають з тих чи інших причин.
Для тих готелів, які вже, ну, інформація про них, ми не встигли актуалізувати про них інформацію. У нас ми зробили кнопку «Дізнатися ціну». Якщо клієнт зацікавився цим готелем на сайті, він натискає на кнопку, вводить свій номер телефону, ми йому перезвонюємо, говоримо, яка актуальна ціна на ті дати, які він захоче, і пропонуємо забронювати. Такі звернення ми отримуємо, вони конвертуються в реальні бронювання. Ще один спосіб зменшення негативу для готелів, яких може не бути в наявності, це кнопка «Немає місць». Якщо оператор при прозвоні готелю виявляє, що в цьому готелі, наприклад, закритий повністю один, або готель повністю вже закритий, вже все продав, або в ньому закритий якийсь конкретний номер, він натискає відповідну кнопку в CRM, і дівчата менеджерам по роботі з готелями в такий список формуються ці заявки на закриття місць, вони їх модерують і оперативно їх з сайту, ну, ці номери закриваються, щоб у клієнтів не було негатива, що я от забронював, а цього номера немає в наявності. І, звичайно, ми зробили перевірені готелі, їх ще не так багато. У нас все набагато простіше з присвоєнням цього статусу, тому що, як я вже сказав, у нас є реальні відгуки реальних гостей, які жили в цих готелях. Якщо за останніх 5 відгуків були про цей готель позитивні, на нього немає скарг, і він працює онлайн, то цей готель має шанс відправити форму спеціально в нашому екстранеті і отримати статус перевіреного готелю. Ну і така ідея на майбутнє. Ми хочемо дати готелям можливість перевіряти клієнтів. Це допоможе готелям виявляти складних клієнтів до бронювання, тому що як клієнти мають право голосувати за готелі, так і готелі мають право перевіряти клієнтів. У мене